На чемпіонаті світу з дефлімпійського боулінгу більш вдало виступили дівчатка. За словами тренерів, кращому результату завдячила психологічна витривалість і менша конкуренція. Так, за бронзові медалі у дисципліні «Команда» наші спортсменки зуміли поборотися за прохід у півфінал та у півфіналі, поступившись команді Японії, посіли 3 місце. У складі бронзової команди виступили Дарина Величко, Алла Д'яченко, Катерина Ковальчук, Анжеліка Жукова, Яна Причина та Вікторія Семизенко. В індивідуальному розряді у дисципліні «Мастерс» Катерина Ковальчук боролася до кінця, але поступилася кореянці у півфіналі, здобувши бронзову нагороду.
Конкуренція у хлопців багато сильніша, набагато сильніша і складніша. Хлопці мають дуже багато сильних команд з інших країн. Дівчата мають не так багато сильних країн. Але дійсно жінки сильніші, ніж чоловіки <laughs> морально. І це природа, можливо. Вони дійсно грали в командах, вони грали дуже гарно, краще, ніж чоловіки. Це щось нове, але як є. Зараз ми будемо розробляти тренувальний процес у всіх обставинах, які ми маємо. І наступне буде чемпіонат Європи в Бельгії наступного квітня.
Але задля покращення результатів тренерський штаб сподівається знайти можливість для 5-6 тренувань на тиждень для спортсменів і постійної участі в різних турнірах.
Вони гарно виступають на тренуваннях, вони гарно себе показали на зборах, вони виступають на турнірах, ну, не так багато, як я казав вже, на турнірах серед здорових спортсменів, тут же так же само європейських спортсменів. І вони, ну, хороші, гарні результати показують, десь навіть виігрують, то есть, ну, і мають за собою таку уверенность. А от на таких змаганнях чомусь от постійно якось от психологія пошатується, і вони забувають практично половину того, що вони робили на другому рівні змагань. Тому були у нас більш такі надіжди на те, що вони виступлять гарно, тому що ми до цього бачили, як вони виступають на цих змаганнях, як вони тренуються, і коли вони свободні, розслаблені, вони можуть показати свою гру. Технічний уровень він є, він у них, ну, доволі високий, але, на жаль, це психологічне давлення, воно збиває всю концентрацію, і ми зробили висновки, що дійсно турнірної практики немає, вони просто-напросто не можуть відкрити свою гру. Ми постійно, нам не вистачає постійно трішечки. Якщо подивитись на таблицю, то ми, в принципі, європейську школу, європейський уровень ми Обогнали. А от азіатську школу, азіатський уровень гри, оцю наіграну практику. Ми, українці, ми показуємо український дух, український характер, достойно виступаємо.
Зараз команда знаходиться на шляху зміни тренувального процесу та пошуку інших підходів до гри. Вболіваємо за команду та чекаємо на нові перемоги.